Алка.
А я так получилось. Диви, а вижу обратно всі, що їсть. Всі уже.
Птицу?
Да. Ну, птичку.
Що, діду? Кіду. Аліний, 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 Аліний. Ой, мой. Собака, собака, собака.
Діма, держи дідові доску, помагай.
Дай я. Повише, да?
Да, щоб, ну там же ж бачу, та буде кольцо мішать, отак.
Отут було таке, о, все. Держи так. Двома руками, а там морожене.
Давай я подержу мороженое.
Так держи. Держи, щоб не падало.
Держу, держу.
Що, не можеш держати?
Я в руки.
Тут мене ще й Все, пускай.
Бери м'яч, пробуй.
Алло.
О, там гвозді повилазили треба.
Мама, ой, на чё?
Поплавав їх.
На, деда, чё?
Кидай.
На. Я настоящий хоровой бой. Настоящий домик меня не лезет все чего. Я люблю гулять. А мишка ролики были.
Не так, надо ручками кидати.
Мама, я красивая.
Отак, молодець.
А я готов їсти м'яч. Я продумала.
Ні, не так, з землі кидай, нормально попадай.
Мам, я ни хрена не можу.
Научися, учись. Бачиш, яка сложна ігра?
Мгм.
Бери м'яч, кидай.
Не буду.
Діма.
М, Я в мене получу.
Ну, получиться, бери, пробуй. На кольці ти теж не вміг сразу перевертатися. Бери м'ячик.
Мама, я не буду гулять иначе. Если у мене все равно получится, я...
Так рівно треба стояти і от себе кидати. Не боком, а рівно. О, почти получилось, бачив?
Я почти нет.
Да, молодець. Опа! Гол! Оце молодець. Опа, ти поняв, як ти научився вже?
Да.
Вже два рази підряд. Три рази підряд, то те да.
Важко, да? Ого, круто як. Молодець.
Четыре раза.
Да.
Пять раз.
Клас. І так учися постепенно дальше, дальше отходь і закидуй. Ого, вообще крутий був. Молодець. На, мороженое, перед... Отдихни, доїж мороженое.
Сейчас, стой. И...
Ова, клас.
Круто.
Да.
Стараюсь.